Бронежилет, шолом, захисні маски, окуляри, тактичний одяг та навчальна зброя. У повній амуніції занурюємося у будні нацгвардійців. Імітація бойових дій для створення реальної картини війни.
Поворот наліво, бліндаж вправо. Граната! Присіли! Продовжили рух! Швидше!
Не тільки розказали, а й показали досвідчені інструктори, яку зброю використовують і для чого на тренуванні.
Ми використовуємо дими і, відповідно, страйкбольні гранати. Тобто імітація гранат. Принцип роботи як бойової гранати. Тільки всередині гранати або крейда, або, відповідно, горох. В даній гранаті це є М, це є в нас крейда. Ми не кидаємо їх прямо в людину, тому що може бути різного роду травматизм, елементарні опіки. Ну і зазвичай, що в нас найуразливіша зона, це є, відповідно, очі. Своя! Ну, від тіла нас можна.
А ще вчили поводженню з автоматами і мали можливість постріляти, аби відчути себе справжнім бійцем на полі бою. Для цього організували справжній марш, під час якого довелося пережити атаку дронів і напад засідки.
Бойова стійка! Ведемо вогонь! Ведемо вогонь! Раз, два, три! Коліно! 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 Працюємо! Працюємо по мішені! На п'ятку сідаємо! Ближче до укриття! Ближче до укриття! Ближче до укриття! Ближче до укриття!
Окрема локація для занять з тактичної медицини. Завдання – навчити надавати першу допомогу і собі, і побратиму на полі бою.
Поранене тіло, особливо без свідомості, воно не буде лежати так, як ви хочете.
Максимально розслаблене.
Воно зазвичай буде лежати
Як ми робимо поверхневий огляд? Ми стараємося розвернути людину до себе. Тобто він максимально розслаблений, ви там його ноги відтягуєте, ви відтягуєте його руки, перевертаєте. Все, людина лежить. Людина лежить. Перше, з чого ми починаємо, це з наших ног. Починаємо огляд.
А ще й на додачу майстер-клас з розборки зброї і стрільба в мультимедійному тирі.
Це протитанковий гранатомет. Використовуємо ми його, ну, понятно, так як я і попередньо вам сказав, використовується тільки в нас зараз в тірах, тому що він є іностранного виробництва, і для нас використання його просто для навичок особового складу ми користуватися не можемо за його дорогизни, дозволити стріляти з нього кожен раз в польових умовах. Тому ми навчаємо практично використовувати, цілитися, заряджати, розкладати.
Мета демонстрації тренувального дня нацгвардійців – показати обсяг знань і навичок, якими володіє кожен військовослужбовець.
Це не гра, це все відбувається зі страйкбольною зброєю, але вона повністю ідентична справжній зброї за вагою. Ну і навіть людина відчуває на собі власне влучання. Тому це все відбувається для того, щоб люди вчилися, знали, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ну і, звісно, нам всім допомогли, комусь, можливо, завадили наші оператори безпілотних літальних апаратів, які також долучилися і подарували декілька сюрпризів з неба.
Подібні заходи проводять і на інших локаціях. Планують зробити заняття регулярними, аби люди розуміли не на словах, наскільки потрібна і важка робота нацгвардійця.